Патріотична казка від Святого Миколая та його помічників завітала до учнів молодших класів Родниківського ліцею. Вистава була підготовлена педагогом-організатором закладу Світланою Лазюк та бібліотекарем Іриною Коваленко, а акторами стали учні ліцею.
На порозі свято Миколая радо зустрічай. Подарунком щиро привітає святий Миколай. А ми славні діти України тут живемо. І від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо. Хай дзвіночки янголів лунають, весело для нас. Патріоти землю захищають, прийде мирний час. А ми славні діти України тут живемо. І від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо.
День святковий, день зимовий до нас завітав, а щоб настрій був чудовий, кожен з нас забажав. Мені миру, Україні, злагоди в кожній родині, хліба на столах усім, перемоги в кожен дім.
Хай радо, щастя на століття, навіть більше буду я з народом. Бо українці наймужніші в світі, кричить про дітей свободу. Хочу, щоб були щасливі діти, щоб сміялись, росли під сонцем. Дай вам Боже у добрі прожити під синьо-жовтим крилом охоронця. Вірте людям, бо всі разом сила, що орда народ аж не скосила. Ви надію в серці завжди майте і добро в душі завжди своїй тримайте. Вона любіть всім серцем щиро.
Ви, головне, і далі руки не складайте, до перемоги йти всіляко допомагайте.
Дотепна історія продвинутих сестер, що у свято залишились без інтернету та гаджетів, прийшлася до вподоби юним глядачам.
Ти дивись, які вони кралі. Святого Миколая, бач, зачекалися. Та й всі діти теж. Ви ж усі цілий рік в гаджетах просиділи. Від телефонів не можна відірвати. Що, неправду я кажу? Вони як липучка ота приставучка, особливо отой тік-ток. Зранку за телефони, снідаєте, обідаєте і вечеряєте з телефонами. Та що там говорити, навіть Святий Миколай не той замовлення на подарунки по телефону приймає. Я ось вам покажу. Wi-Fi, інтернет, зникай. Телефони, летіть сюди, айфони.
Що ж тепер сестричкам без інтернету робити? Як чарівну завію ту злюку зупинити? Стали вони шукати вихід, стали думати, гадати, як святого Миколая без телефону тепер відшукати. Тут дівчатка в коло посідали, шукали вихід, думали, гадали, попітами себе заспокоювали, пальцями їх перебирали, нерви свої так лікували і почали варіанти пропонувати, як до святого Миколая дібратися.
Ну, зробити скільки моїх куль, щоб до хлопа могли зв'язати полетіти. Пам'ятаєте, це не літак. І далеко ти залетиш, це не прикольно, краще давай жувати тисячі жувальної гуми.
Я чи тут головою рухнули, то без проблем, телефон поцупили, так би зателефонували Святому Миколаю, він би заводив тут як тут.
Та ж зв'язку немає, і Wi-Fi вирвали, та тут по навігатору він нас швидко б знайшов.
Нічого, дівчатка, я всі енциклопедії перерию, а знайду зачіпку. Я ось вичитала декілька фактів про нашого Святого Миколая. По-перше, це християнський священик грецького походження. По-друге, за переказами, звершив багато чудес. По-третє, покровитель дітей, мандрівників, пекарів, моряків. Називають його Микола, Миколай, Миколай Чудотворець, Миколай Мирський. А ще у багатьох поширених європейських країнах він приносить дітлахам подарунки.
І що це значить?
А це значить, що потрібно вирушати до сусіднього дитсадка і чекати, доки там Святий Миколай не з'явиться. Побігла я, може пощастить перехопити.
Та я б міг і далі вирушити, якби не оця розумняшечка Боженка. Та так вона розповідала про вас, так розхвалювала, і чемні, і слухняні, і батьків поважаєте, і старших слухаєте, і малечих не, образ... не, об- не ображаєте, і в телефонах цілими днями не сидите.
Це я собі халепу зробила. Та ці гаджети ж тріщать без перестанку. У мене вже голова обертом іде. Забирайте їх. Мені тепер треба лікуватись від коронавірусу. Мабуть, довше лікуватимусь, <laughs> ніж від коронавірусу.
А ну зачекайте, не чіпайте телефонів. Спочатку скажіть мені, що ж це таке коїться? Цілими днями сидите в, в телефоні, а навчатися коли, відпочивати, а спортом займатися.
Та що ж нам робити? І телефони не сидимо.
Гостей ви наших розвеселіть і ігри з ними проведіть.
Я ось прочитаю вам декілька загадок. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В груді зустрічай, чекай, звуть, звуть його святий Миколай.
Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Лі. Зима. Вата з фарби полетіла, срібло золото михлів. Та на холодне впала, цілу зиму лежала, а на тепле впала, крапелькою стала. Удень вікно розбивається, а вночі воно само вставляється.
Льот.
Льо, лід.
Лід, так. А де віконечко таке роблять на, на річечці?
Сосулька.
Ополонка, молодець.
Яка вода у воді плаває?
Лід, так, добре.
Хто малюнок на вікні уночі, уночі зробив мені? Що росте до гори конем?
Ой. Кулька, так, добре, ви відгадали всі загадки. А ялиночки бувають широкі. Які широкі? Стрункі, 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 а кривенькі? А які кривенькі? Які кумедні кривенькі ялиночки. А ялиночки бувають пухнасті. Які пухнасті?
Я пишаюся вами, діти України, адже бачу, що ви всіляко підтримуєте як можете наших героїв малюнками, оберегами, благодійними ярмарками, навіть коштами, які збираєте на потреби З С У. Ви не просто не заслужили ніяких різок, ви стали справжніми патріотами українцями. Слава Україні!
Перемоги в кожен дім. Мирного неба. Більшого й не треба.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добре будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добре будь, ні про кого не забудь.
Зауважимо, що юні артисти зі своєю патріотичною казкою об'їхали десять навчальних закладів Паланської громади, за що були відзначені подяками відділу освіти та солодкими подарунками від колективного сільськогосподарського підприємства «Родниківка», яке очолює депутат Паланської громади Сергій Войченко. Голова ж Паланської громади Руслан Яремчук привітав учнів та юних акторів.
З усіма різдвяними святами. Хай ваше дитинство буде щасливе, а наша держава обов'язково переможе. Ми будемо підтримувати Збройні Сили України. Ми, як у вашій казці, будемо використовувати гаджети не як тільки іграшка, а як інструмент для вашого розвитку і комунікації. Ви маєте виростити розумними, добрими і обов'язково сильними, бо наше добро має бути з великими-великими кулаками.
Миколай на поріг, мирного нам неба, перемоги хоче для всіх, більшого не треба, щоб прокинув сни, щасливенькі зрання, яку захисти нас ними, здійснилось бажання. І Миколая, люди українці, будуть на здоров'я на гостинці, і з Миколаєм бережи нас Боже, рідна Україна переможе, ми усі як один. Захищаєм долю, ми усі доня і син, боремось за волю, є надія
Ми не поодинці, до свободи знаємо шлях, бо ми українці, і з Миколаєм люди українці, будуть на здоров'я нам гостинці, і з Миколаєм бережи нас Боже, і на Україна переможе.